Вітаю, друзі! Тепер ми з вами будемо спілкуватися ще в Ютюбі. Ми знайомі плідно співпрацюємо вже дуже багато років. Дискутували з вами в соцмережах і разом напрацьовували спільну позицію щодо різних суспільних процесів та національних наших інтересів. Я використовував вашу інформацію та пропозиції оцінки в своїх численних телеефірах. Ви допомагали цій спільній позиції розійтися країною та витримували дуже жорстокі дискусії з найнятими за рашистські олігархічні кошти фабриками тролів і викривали ворожі ботоферми. Ми старалися застерегти якнайбільше українців від фатальної помилки і разом зазнали поразки в 2019 році і своєї здорового глузду. Тоді тупою масою, на жаль, перетиснули споживачі локшини на вухах від отих узагальнених коломойських, зеленських, пригожинів. У нас і сьогодні багато роботи, бо ті, хто 4 роки тому зуміли перемогти розум, патріотизм і навіть інстинкт самозбереження українців, зараз прагнуть під прикриттям війни перетворити Україну на відображення путінської рашки чи лукашенківської Білорусі. От лише каналів спілкування в нас стає все менше. Зеленський та ті, хто смикають цю інтелектуально стерильну особу за ниточки, відразу поставили собі завдання обмежити можливості суспільної комунікації. Тому й нищили та урізали число каналів, радіо, видань, навіть коли ті несли просто інформацію без натяку на опозиційність. Таке вже було. Пригадуєте, хто з такого ж самого віку, як я, в часи совка, коли комуністична влада повністю перекрила народу інформаційний кисень, звівши все різноманіття медіа до кількох уніфікованих телеканалів і нікчемних клонів газети «Правда». Недарма Зеленського та його прихвостнів ми звично називаємо совкодрочерами. Вони вже не просто мріють про совок, вони її реально відтворюють в Україні. Їхній головний лозунг не на часі, а ми згадаємо, він уже був. Він був базовим принципом Совєтського Союзу, комуністичної ідеології упродовж понад 70 років. Ми хочемо туди повернутися. Надіюся, що ні я, ні наші друзі, ні ви не захочуть такої долі для своєї держави, для своїх дітей. Згадайте хоча б наскрізь совковий олігархічно-ватний телемарафон, обмеження в доступі до глядача трьох патріотичних каналів, обшуки й санкції проти тих, хто пробує донести до людей вільну думку. На непідконтрольній владі та московській пропаганді площадки в соцмережах ідуть численні атаки зелених та ольгінських ботоферм. Нерідко, попри війну, бачимо просто шокуючу координацію їхніх дій. Так і мені після вічних лавин надуманих скарг спершу постійно блокували, а потім остаточно знесли аккаунт в Фейсбуці. З десятків теле- та радіоканалів, де прихильники різних позицій, а я в тому числі, могли до приходу совкодрочерів висловлювати свої погляди, залишилися спочатку з десяток, а торік усе різноманіття звели до каналів «Прямий» та «П'ятий», які жорстко обмежені свавіллям влади.
Тож я нарешті дозрів до того, щоб почати працювати в Ютюбі. Оскільки ще один залишок вільного спілкування Телеграм не може заповнити інформаційного вакууму. Та й його вже хочуть теж прикрити продовжувачі справи Сусова, Путіна і Лукашенка. Згадайте хоча б недавню заяву гауляйтера від культури та інформполітики Ткаченка. Ютюб для мене, реально, відразу чесно кажу, дуже чужий і складний простір. Я ніколи не вмів записувати власні відео. Для мене абсолютно дика проблема звертатися до камери ноутбука. От зараз чому я і збиваюся, і десь в мене починає якась така розгубленість проявлятися, а не до реального співрозмовника по той бік екрану. А ще я безнадійний чайник у всіх технічних питаннях, але треба освоїти і цей новий для мене світ. Дуже коротко про те, як зазвичай працюю та якими будуть мої відео. В майбутньому я ще освою і стріми, і спільні програми, і перехресні ефіри з колегами, складний відеомонтаж. Це все буде, цього буду вчитися. Поки ж це будуть класичні відеоблоги, роздуми і мій власний аналіз. А вони мають свою особливість. От я ніколи не створюю візуальну новинну стрічку і не будую дискусійний клуб. Нема потреби. Є люди, які це зроблять, в мільйон разів краще за мене. Я постараюся бути тут експертом у тих сферах, які знаю, мабуть, все-таки найкраще, та де я, далеко не останній спеціаліст в Україні. Це наша внутрішня політика і міжнародні відносини, а ще наші внутрішні механізми політичних рішень, які дуже добре мені відомі зсередини. І звична для мене форма – це розкладати подію чи тенденцію по поличках, препарувати, вишукувати непомітні деталі складові. От тут дається в знаки моя перша освіта біологічна. Колись доводилося аскарид, мишок, іншу дрібноту нечисту препарувати. Зараз буду препарувати деяких недобропорядних політиків. А також люблю витягувати із мушлі реальних винуватців, які натворили, а потім хочуть зобразити себе патріотів, чесних, білих пухнастих, отримати ордени за те, чого вони ніколи не робили. Адже ж один з лозунгів тієї влади – нагороджувати непричетних, карати невинуватих. Оцьому я і хочу протистояти в кожному напрямку, який тільки роблю. Я так працюю, коли когось запрошую до своїх стрімів. Цим буду займатися і на своєму каналі. А ще маю одне прохання. Я раніше старався максимально працювати на медійному полі саме для вас. А зараз мушу просити підтримки. На відміну від там, Фейсбука, Твіттера, від Телеграм, YouTube має свої досить чіткі правила, де формальні речі, до яких я сам ставився критично і скептично, мають реальне значення. Кількість підписників, переглядів, глибина перегляду, капіталізація, лайки, вподобайки, здається, все перерахував, може і не все, впливають на поширення записів. Доки я не наберу тисячі підписників, мою сторінку побачити в рекомендаціях взагалі буде неможливо. Те саме і з іншими параметрами. А багато записів, коли потрохи тут освоюся, будуть справді мати значення. Тому що нам Буде потрібно після завершення війни готуватися до дуже важкого періоду. Над нами нависне нова, багато в чому не менш страшна загроза. Перемігши Ерефію столицею в Москві, ми можемо отримати таку саму і столицею в Києві. Тому прошу вашої підтримки. Хоча мій контент тут ще дуже і дуже костробатий, і не у всьому досконалий, і ви можете мене критикувати і будете абсолютно праві. Але допоможіть мені вийти на ширше інформаційне поле Ютюба. Усе залежить виключно від вас, а я звично спробую віддячити якісною аналітикою. Дякую і до співпраці.